Екс-дружина і спільниця бельгійського педофіла-убивці Мішель Мартен прибула до монастиря у містечку Малонн, що неподалік Брюсселя. Касаційний суд вирішив звільнити її після того, як жінка відбула за ґратами 16 з присуджених їй 30 років ув'язнення. Місцеві жителі влаштували акцію протесту. Вони не хочуть жити поруч із людиною, яка допомагала чоловікові ґвалтувати та вбивати. У 90-ті злочин пари сколихнув бельгійців. Подружжя тримало у підвалі шістьох дівчат. Двох її чоловік убив, ще двох жінка заморила голодом до смерті. Тепер в монастирі Мішель Мартен займатиметься благодійністю. Адвокати кажуть, що вона хоче спокутувати провину. Проте місцеві жителі не раді такому сусідству.
Je connais Malonne depuis mon enfance, toute ma famille est de Malonne et mes enfants sont ici à l'école à Malonne.
Я знаю Малонн з дитинства, звідси уся моя родина. Тут ходять до школи мої діти. І зараз нам страшно.
Et on a peur.
Я боюся, що з ними щось трапиться по дорозі до школи.
On a peur de voir ce qui va se passer pour eux, pour leur rentrée.
Дякую тобі за це, бельгійський суде.
Et voilà. La justice, merci. Merci.
Екс-чоловік Мартен Марк Дютру відбуває довічне ув'язнення. Їхня справа поставила багато питань щодо системи бельгійського правосуддя.